Щиро дякуємо, що ви
На сесії.
зібрались. Бо у нас просто таке одне питання виникло термінове, воно від нас не залежало. У п'ятницю минулу Кабінет міністрів прийняв постанову щодо виділення коштів на безкоштовне харчування дітей, які не є пільговими категоріями.
Всі категорії, так.
Ну, у нас, в принципі, пільгові, я маю на увазі, да. Це ті, хто у нас теж пільговий залишається. То нам просто треба до сьогодні, сьогодні її прийняти і віддати рішення на фінансову, да, на, на казначейство, на департамент фінансів, отдати щодо розподілу чи субвенції прийняття. Чи що ми вас так терміново зібрали, ну, вибачайте, що, можливо, когось відірвали від роботи.
Нічого, це хороше питання.
Це корпоративи тільки і все, ключик. Уроки роботи.
Важне питання, так що можна пірватися.
Завтра. Так. Шановні депутати, шановні запрошені на засідання позачергової сорок дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання прибуло чотирнадцять депутатів. Вважаємо відсутність поважних причин дванадцять наших колег. В роботі сесії беруть участь окремі керівники структурних підрозділів селищної ради, заступники голови селищного голови, заступники селищного голови. Є пропозиція сесію розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, як я вже сказав, відповідно до регламенту, у нас, вибачте, я прошу вибачення, перескочив. Відповідно до регламенту роботи нам необхідно, як завжди, брати секретаріат сесії для ведення протоколу засідання лічильної комісії для підрахунку голосів. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів і покласти на неї обов'язки секретаріату. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до персонального складу. Будь ласка, Наталія Олексіївна.
Вношу пропозицію обрати до складу лічильної комісії для підрахунку голосів та ведення протоколу депутатів Рафальського Павла Антоновича, Сужука Андрія Олександровича, Самосію Ольгу Олександрівну.
Дякую, Наталія Олексіївна. Наталія Олексіївна запропонувала обрати до складу лічильної комісії для підрахунку голосів та ведення протоколу наступних наших колег. Це Рафальського Павла Антоновича, Сужука Андрія Олександровича і Самосію Ольгу Олександрівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Вже дайте яку посаду цьому Андрію Олександровичу.
Його і так вже немає, де тих посад немає. Дякую, рішення прийнято. То давайте быстренько попрацюємо і все. На розгляд питання, на розгляд нашого засідання виноситься наступні питання. Це про внесення змін до бюджету Лугинської селищної територіальної громади і друге різне. Є в когось зауваження, пропозиції до порядку денного? Якщо немає, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Регламент роботи. По питаннях порядку денного у нас одне до десяти хвилин. В різному, хто буде бажання виступити, регламентувати не будемо. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань перед... А, нам треба з вами ще проголосувати, щоб всі, всі питання, які виносяться на розгляд сесії, повинні проходити розгляд у постійних комісіях. Враховуючи це питання термінове, є пропозиція проголосувати щодо надання дозволу на розгляд питання порядку денного без розгляду і рекомендацій постійних комісій селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово по питанню про внесення змін до бюджету Лугинської селищної територіальної громади надається Віктору Федоровичу Міхею. Будь ласка.
Шановні депутати, селищний голова фактично озвучив питання, яке виноситься для вашого розгляду. двадцять шостого грудня поточного року Кабінет міністрів прийняв розпорядження номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно цього розподілу бюджету Лугинської селищної територіальної громади передбачається сто п'ятдесят п'ять і дві десятих тисячі гривень. Якщо ви звернули увагу, це кошти спеціального фонду, а не загального фонду державного бюджету. Вони будуть мати перехідний характер на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто сьогоднішнім рішенням ми приймаємо кошти до бюджету у двадцять четвертому році, завтра закінчуємо бюджетний рік, починаємо двадцять п'ятий рік із залишків коштів спеціального фонду, які прийняті в цьому році, ми проводимо фінансування дітей початкових класів, перших, четвертих класів. Тому прошу вас прийняти відповідне рішення і забезпечити належне завершення бюджетного року. Дякую.
Дякую, Петрович.
Це впевнено так ви кажете, що перейдуть на двадцять п'ятий, бо ті роки минулі ми всі знаємо. Пропали так пропали, що Це спецфонд.
Ні, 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 ви ж слухайте, що це спеціальний фонд. Це не кошти загального фонду, вони перехідні.
Я, я одне не пам'ятаю. Дивіться, у нас це початкові класи. Є, це пільгова категорія чи взагалі всі?
Це всі категорії.
Всі
Всі.
Всі категорії.
категорії, так. Да.
І навіть ті, що не пільгові, ну все нормально.
Всі.
О, класно.
Це тільки, тільки початкові, а далі, а далі.
Одноразове харчування або обід, або сніданок, або всі.
Одноразово це один раз.
А далі за свій рахунок вони.
Ні, ні, це, це одноразове, які не мають освіти.
Це дітки, які не мають чорнобильських посвідчень.
Одноразове гаряче.
Раніше ми їх харчували за рахунок коштів селищної ради.
А кожен день одноразово? Кожен день одноразово чи одноразово?
Ну так.
Є запитання щодо Віктора Федоровича?
Нема.
Можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Якщо ні, вам проект рішення Віктор Федорович озвучив, є пропозиція прийняти як рішення селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Петрович. Різно, в різному у нас нічого не було. Можливо, у когось є якісь оголошення, зауваження, пропозиції.
Мені
сто відсотків. Якщо немає, тоді я вам щиро ще раз дякую за те, що ми зібрались. Вас теж з усіма святами, якщо їх можна так назвати, які наступають. Міцного, міцного вам здоров'я, терпіння, наснаги. Дякую, що були разом у дві тисячі двадцять четвертому році. Надіємося на спів-, на плідну співпрацю у дві тисячі двадцять п'ятому. На цьому наше засідання завершено.
Дякую, навзаєм.
Я написав сказав.